Привіт, синьо-білі вболівальники! За останні кілька годин кумир Андрій Ярмоленко нарешті відкрито розповів про головну проблему, з якою останнім часом стикається «Динамо», і, дивіться, багато хто з ним погодився. Тож підпишіться на канал, поставте лайк, щоб підтримати «Динамо», і давайте до новин. Після розгрому Кривбасу з рахунком чотири нуль Ярмоленко дав відверте інтерв'ю, пояснивши, що стоїть за нещодавньою поганою формою команди. За словами капітана, проблема була не у відсутності бажання, а радше в тиску та вазі критики, з якою деякі гравці, особливо молодші, вперше зіткнулися. Ярмоленко сказав наступне: звичайно, багато хто думав, що хлопці не бігали і не боролися в попередніх іграх, але правда в тому, що вони боялися. Деякі з цих гравців ніколи в житті не стикалися з такою кількістю критики. Це був новий досвід для них. Нападник також наголосив, що настрій у команді повністю змінився після перемоги. Добре, що ця серія невдач закінчилася. Тепер усі можуть зітхнути трохи легше, бо ми розуміємо клуб, за який граємо. Ми не хочемо, щоб наші вболівальники звикали до поганих результатів. Сильні слова від одного з найшанованіших лідерів команди, і вони показують, що Ярмоленко намагається об'єднати групу та відновити довіру в роздягальні. З цим результатом «Динамо» знову піднялося в турнірній таблиці та показало, що все ще має сили боротися за перше місце в українській прем'єр-лізі. Але питання залишається відкритим. Як ви вважаєте, чи справді «Динамо» змінило ситуацію після цієї поразки, чи це був просто хороший одноразовий виступ? Залиште свою думку в коментарях, підпишіться на канал і активуйте дзвіночок, щоб не пропустити жодної новини «Динамо». До зустрічі в наступному відео.